Служба порятунку МНС, диспетчеру центра. Первое отделение на выезд. Первое отделение на выезд.
Група у складі 4 чоловік швидко реагує на сигнал. Часу на збори обмаль, тому за декілька секунд пожежні вбираються у спецодяг і встигають з такою ж миттєвою швидкістю зайняти своє місце у пожежно-рятувальному автомобілі. За 1,5 хвилини всі готові до виїзду. У диму і вогні вже 15 років працює Олексій Ільченко, адже він обрав одну із найскладніших і страшніших професій – вогнеборця. Але ні на мить чоловік не засумнівався, що зробив правильний вибір.
Мне нравится работа. Состояние само адреналина, может, какое-то там на выездах тоже нравится. Ну, нравится. Коллектив у нас хороший. Не знаю, вот получаю удовольствие от своей работы. Даже если там есть какая-то опасность, все равно интересно.
Йти в саме пекло звик, та його сім'я дуже хвилюється в ці миті, коли Олексій на черговому завданні. Дружина намагається вплинути на чоловіка словами.
Она говорит: не лезь, постой в сторонке. А я говорю: нет, это моя работа, надо стараться работать. Так что стараемся, работаем. А жене говорим, что не лезу.
За добу, а то й за годину буває по декілька викликів, тому часто рятувальник, так би мовити, не приходячи до тями, намагається бути всюди. Надивився всього, враження не з приємних. Та є одна подія, яка врізалась в пам'ять найбільше. Тоді, можливо, вперше він подумав про свою сім'ю.
Это было лет, наверное, 12 тому назад. Вот здесь на сельхозтехнике горели бензовозы. В ряд стояли машины. 7, не знаю, 10, не помню. И горели у всех шины. Значит, человек зимой пришел разогревать бак с соляркой в своем, ну, как бы, на машине, которой он работает. Солярка разлилась и загорелась, и все колеса загорелись. Ну, и все же машины бензовозы, там пропан-бутан были бочки. Страшновато, конечно, было. Одна, значит, в одной машине взорвалась, газобаллонная установка взорвалась, направленный взрыв был в сторону цистерны. Ну, взяли, собрались все пеной, с помощью пены потушили, все быстро.
В таких ситуаціях спецодяг – єдина зброя Олексія. Він каже, комплекти в повній мірі відповідають всім стандартам.
Костюмы теплоотражательные, я уже вспоминал о них. Когда крупные пожары и, скажем так, большая температура на пожарах, мы одеваем костюмы теплоотражательные, дабы влияние температуры на нас было менее. Вот костюмы L1 есть. Если, скажем так, на пожаре есть химические вещества, которые как бы небезпечны для життя или для здоровья. Вот мы их одеваем полностью, костюмы резиновые, Аппараты наши одеваем, то есть мы свою кожу защищаем, защищаем легкие и работаем в таких вот условиях.
Автомобіль, на якому доводиться виїжджати на виклик, також оснащений всім необхідним. Тому в цілому організацією своєї роботи він задоволений. Та найбільше радують чоловіка власні досягнення – врятовані життя тих, хто опинився в біді.